Побутові речі українською. Слово тижня. Якщо ви це слово неправильно вживаєте, подивіться далі, то варто протягом тижня попрактикуватися і почати вживати правильно. Як ви це називаєте? Якщо словом кишеня, то це правильно. Якщо іншим, то варто вживати правильно кишеня. Запам'ятайте, будь ласка. Або може бути маленька кишенька. Бачите, як ніжна. Взагалі, кишеня – частина одягу. Штанів, пальта, піджака, сукні. У формі мішечка для дрібних речей і грошей. Колись давно щось таке подібне були справді у вигляді мішечків, а потім уже в одяг почали вшивати. Та й зараз ми використовуємо сумку-кишеню, наприклад, на пояс, або просто кишеню на пояс. З різною метою.